Чи знайоме вам це дивне відчуття, коли ви заходите в кімнату та усвідомлюєте, що щось змінилося, але ніхто не сказав ні слова? Саме там ви зараз і знаходитесь, без попередження, без оплесків, без драматичної події в календарі. Ви прокидаєтеся і відчуваєте перемогу. Але водночас ви відчуваєте розумову плутанину, бо раціонально ви не боролися ні з чим видимим протягом останніх кількох днів. Зупиніться і відчуйте на секунду повітря навколо вас. Ця постійна вага на грудях зникла. Та тривога, яка колись будила вас о 3-й годині ночі, затихла. Що якби я сказав вам, що найважча битва у вашому житті щойно закінчилася і вам не довелося поворухнути жодним пальцем? Зверніть увагу, обраний, це повідомлення не випадково потрапило вам на коліна. Є дуже конкретна причина, чому ви відчуваєте це полегшення без логічного пояснення. Є причина, чому хаос вщух, хоча нічого у вашій зовнішній рутині кардинально не змінилося. Останнім часом ви, мабуть, почувалися виснаженими без видимої причини. Втома душі, а не тіла. Ви були в стані підвищеної готовності без видимої небезпеки, чекаючи бурі, яка так і не розпочалася. Я скажу вам правду зараз. Та плутанина, яку ви відчували, не була слабкістю. Ця втома не була невдачею. Той дивний спокій, який ви відчуваєте зараз, не уява. Це доказ. Тому що деякі духовні війни ведуться на частотах, які ваші людські очі не можуть сприйняти. Поки ви просто намагалися пережити день, намагаючись тримати голову над водою, небеса були в повному розпалі. Масштабний конфлікт відбувався в тиші, і вас не викликали до нього. Чому? Тому що ангелів було послано зайняти місце, де ви зазвичай билися. Вони були там, де ви не могли бути. Вас помістили в стан очікування, майже вимушеного, поки вони очищали місцевість. Був справжній замах на вашу долю. І те, що ви відчуваєте зараз, цю порожнечу, цю тишу, це додаткова думка про перемогу, яка була здобута для вас, а не вами. Перш ніж ми продовжимо, мені потрібно, щоб ви зрозуміли дещо важливе. Ваше життя не повертається до норми. Звичайне – це те, що спричинило битву, те, що буде далі – нове. Якщо це резонує з вашим духом, залиште лайк, щоб вирівняти цю енергію та перевірити свою підписку. Цей канал про розшифровку того, що небеса вже підтвердили про вас. Прокоментуйте число 99 зараз. Не як просте число, а як код захисту. У Святому Письмі 99 символізує те, що залишається в безпеці, поки пастух шукає те, що втрачено. Прокоментуйте 99, щоб закріпити, що ви готові зрозуміти, що відбувалося за лаштунками. Залишайтеся зі мною, бо наступна частина пояснить, чому ви останнім часом почувалися такими застряглими.
Стратегія стримування. Тепер давайте будемо чесними щодо останніх кількох місяців. Вам потрібна ясність, і спочатку її може бути важко проковтнути, бо це кидає виклик вашому его. Найнебезпечніші битви ніколи не бувають галасливими. Ворог не дурний. Він не приходить із трубами та тривогою, якщо його мета – зупинити вас. Він рухається мовчки. Він атакує вашу мотивацію, ваш час, вашу зосередженість. Духовна війна, коли вона розроблена для обраного високого рівня, як ви, діє через зволікання, а не через фронтальну атаку. Замість страху вона викликає оніміння. Ви не були лінивими, вас стримували. Подумайте, скільки разів нещодавно ви намагалися рухатися вперед і відчували, ніби йдете по калюжі, повній меду. Прості двері повільно відчинялися. Розмови здавалися порожніми, мотивація вислизала крізь пальці. Ви почали сумніватися в собі. Чи втратив я зв'язок? Чи я поза Божою волею? Зневіра – ідеальна зброя, тому що вона переконує вас, що проблема внутрішня. Ви звинувачуєте себе у стресі. Ви думаєте, що це просто невдача, але це був останній шар пастки. Однак ось поворот, якого ви не передбачили. Опір, який ви відчували, був не вашим ослабленням. Це був зовнішній тиск, що чинився на щось у вас всередині, що відмовлялося зламатися. Те, що здавалося застоєм, насправді було божественним обмеженням. Небеса не дозволили тобі рухатися вперед, бо рух вперед у той момент передчасно поставив би тебе на лінію вогню. Бог у своїй безкінечній стратегії поставив тебе на узбіччя. Те, що здавалося ізоляцією, було карантинним захистом. Те, що здавалося плутаниною, було димовою завісою, щоб приховати тебе. Поки ти відчував розчарування через те, що не рухаєшся вперед, прямо попереду руйнувалась структура. Якби ти прибув туди в потрібний час, тебе б вразили уламки. Озирнися назад. Починають проявлятися закономірності. Ситуації, які виснажили тебе, а потім раптово відпустили. Люди, які зникли. Плани, які розпалися. Це не випадково. Це залишок війни, яка досягла своєї точки розриву, навіть не торкнувшись твоєї шкіри. У ту мить, коли ви перестали намагатися вибити двері та здалися до виснаження, тиск почав зростати. Бо війна ніколи не була про те, щоб перемогти вас. Вона була про те, щоб відтермінувати ваш наступний рівень. І вона провалилася. Зробіть глибокий вдих і відпустіть провину за те, що ви були недостатньо продуктивними. Вас забрали з поля бою, бо саме поле замінували.
Але хто був там на вашому місці? Ось що тепер все змінює. Свідчення ангелів і позбавлення доступу. Саме тут історія переходить від пасивного захисту до активної справедливості. Зрозумійте це своїм духом, а не лише розумом. Ви не втратили позиції, не борючись. Ви здобули авторитет, зберігаючи тишу. У людському інстинкті є брехня, яка каже: «Якщо я не захищаюся, я програю». Але це правило не стосується тих, хто носить справжнє помазання. Цього разу ваша перемога не вимагала вашого поту. Чому? Тому що в ту мить, коли ви емоційно втрутилися, кричали, билися, маніпулювали, ви б втрутилися в операцію вищої ланки. Коли Бог каже «замовкни», це не пропозиція відпочити, це тактична команда. Мовчання було вашим дозволом небесам діяти на повну силу. А хто діяв? Ангели. Ангели – це не пухкенькі немовлята, що грають на арфах на хмарах. Вони – агенти влади, територіальні воїни і, перш за все, юридичні свідки. Коли ангели присутні в битві, яку ви не бачите, вони не просто спостерігають, вони документують. Мовою небес свідчити означає створювати юридичний запис. Вони були там, коли проти вас намагалися вчинити несправедливість. Вони бачили прихований намір цих людей. Вони оцінювали злість, яка була спрямована на вас. Все, що рухалося проти вас, було видно чітко, без спотворень і без ваших емоцій, які б затьмарювали факти. А оскільки ви не реагували плотськи, небеса могли реагувати духом. Ангели зафіксували порушення. І як тільки порушення підтверджується небесним судом, доступ ворога скасовується. Ось чому певні погрози зникли без пояснень. Ось чому ці люди відступили без вибачень. Ось чому плітки втратили свою силу. Ворог не просто здався, його вигнали. Його пропуск доступу до вашого життя був скасований. Територія назавжди перейшла з рук в руки. Це не пауза в боротьбі, це рішення суду. Небеса взяли до уваги те, що ви мовчки витримали. Ваша відмова озлобитися була зафіксована, ваше терпіння було зафіксовано, і записи на небесах визначають дозволи на землі. Ось чому ви відтепер почуватиметеся дивно захищеними. Сформувався невидимий щит, бар'єри зрушили. І деякі двері, які зачинилися, ніколи більше не відчиняться, не для того, щоб покарати вас, а тому, що те, що було за ними, більше не має юрисдикції торкатися вас. Тепер, як ви знаєте, що це реально? Які фізичні ознаки цієї юридичної зміни? Вони відбуваються прямо зараз, якщо ви знаєте, де шукати. Розшифрування спокою – ознаки перемоги.
Якщо небеса вже задокументували ваше виживання та скасували доступ злу, наступна фаза приносить дуже конкретні ознаки. Але будьте обережні, вони не такі, як ви очікуєте. Ми звикли думати, що перемога приходить з феєрверками, вигуками радості та миттєвим фінансовим поворотом. Чи може це статися? Так. Але перемога в тихій війні приходить тихим шляхом. Майже підозріло. Перший показник – це не надзвичайне щастя, це спокій. Але це не розслаблюючий святковий спокій. Це міцна стабільність. Це постійний внутрішній спокій, який замінює ту пожежну сигналізацію, яка раніше дзвонила у вашій голові 24 години на добу. Ваш розум більше не мчить, намагаючись передбачити найгірший сценарій. Ваше тіло більше не напружене, чекаючи наступного удару. Ясність починає повертатися фрагментарно, як туман, що спускається на дорогу рано вранці. Ситуації, які колись вас панікували, тепер здаються дрібними. Ви більше не відчуваєте потреби телефонувати комусь, щоб виговоритися. Ви перестали репетирувати уявні бійки в душі. Ще одна явна ознака – атмосфера очищається сама собою. Люди віддаляються без конфліктів. Зв'язки слабшають природним чином. Це ніби невидима рука обрізає ваше життя. Плани, які здавалися життєво важливими, раптово втрачають своє значення, і вам байдуже. Тиск підвищується. Ви можете зробити глибокий вдих, і повітря досягає задньої частини ваших легень. Багато хто неправильно тлумачить цю фазу. Ви можете запитати, чому я не стрибаю від радості, чому я почуваюся якимось нейтральним? Заспокойтеся. Стабільність – це доказ того, що буря більше не має влади над вашою нервовою системою. Коли справжня небезпека минає, тіло не святкує одразу, воно перекалібрується, воно повертається до своєї точки рівноваги. Тиша після шуму – це не порожнеча, це відновлений порядок. Це перезавантаження операційної системи вашого життя. Ви більше не шукаєте зовнішнього підтвердження, бо внутрішнє підтвердження було відновлено. Відсутність терміновості сама по собі є найбільшим посланням Бога до вас зараз. Ніщо не горить, не форсуйте емоції, яких немає. Прийміть цей спокій. Це фундамент для ваги слави, яка буде побудована на ньому. Хаосу більше не дозволено входити. А тепер, коли земля чиста, а пил осів, що вам робити? Як ви ходите по цій новій землі? Нове вирівнювання та печатка влади. Ми досягаємо поворотного моменту. Не залишайте це відео, не засвоївши його, оскільки це ключ до майбутніх днів. Досвід спокою – це не кінець історії, це лише підготовка сцени. Що відбувається після невидимої перемоги?
Рух повертається, але він повертається по-іншому. Час, який, здавалося, тягнувся, починає стискатися. Тижні затримки відновлюються в дні божественного прискорення. Двері починають відчинятися так, ніби в них є автоматичні датчики. Вам більше не потрібно бити ногами, просто підійти. Розмови змінюються. Послуга починає діяти скромно, без фанфар. Речі просто працюють. Те, що раніше вимагало подвійних зусиль, тепер реагує на вашу присутність. Але ось моє останнє попередження тобі, обраний – розсудливість. Спокуса зараз полягає в тому, щоб поспішати, хотіти надолужити втрачений час, хотіти сказати всім, що все склалося добре. Не робіть цього. Стримуйте імпульс оголосити про те, що все ще формується. Зберігайте позу мовчазної впевненості. Та сама тиша, яка захищала вас у битві, сприятиме вам у перемозі. Вірте, що затримки були не відхиленнями, а стратегічним позиціонуванням. Наступний сезон не суперечитиме вашому болю. Він його пояснить. Ви озирнетеся назад і скажете: «А, ось чому це не спрацювало, ось чому ці двері зачинилися». Откровення приходить шарами. Тож сповільніться зараз, відчуйте всю серйозність цього моменту. Все, що ти відчувала, що сумнівалася і що ти плакала в подушку, було реальним. Але все скінчилося. Небеса втрутилися, були зроблені записи. Влада була встановлена. Ти не одужуєш. Тебе перемістили на інше місце. Ти чистий. Твоя відповідальність зараз не спостерігати за ворогом, а шанувати перемогу. Ходи з високо піднятою головою. Не проси дозволу входити в місця, які Отець вже дав тобі. Не поводься, як переляканий вижив, поводься, як законний спадкоємець. Жодне звинувачення проти тебе не буде успішним. Жодне зволікання не повернеться. Земля безпечна. Я хочу, щоб ти запечатала цей момент свідомими діями. Не йди звідси пасивно. Перейди до коментарів і напиши з усією впевненістю своєї душі: «Битву виграно». Заяви це. Нехай ці слова знаменують кінець циклу виснаження та початок циклу відновлення. Небеса вже пройшли перед тобою. Шлях відкритий. Тепер просто йди.